Добрий день, дорогі друзі та Анастасія.
Микола для вас з новою рубрикою «Про творчість».
Про творчість. Що це таке?
І про що буде йти мова?
Зараз ви про все дізнаєтесь.
Це рубрика, яка пов'язана з творчими новинами, подіями, цікавими фактами в Україні, Кривому Розі та, зокрема, ПК «Центральний».
Ми будемо обговорювати і робити для вас цікавий підбір творчого матеріалу. З нами вам ніколи не буде сумно.
І тема сьогоднішнього випуску...
Цікаві факти про українське кіно. До речі, Настя, коли крайній раз ти відвідувала кінотеатр?
Ой, якщо чесно, я взагалі не пам'ятаю, коли була останній раз.
Ось і статистика показує, що більшість українців переважають переглядати фільми вдома, аніж піти в кінотеатр.
Наступний факт. Як і у всьому світі, перші фільми в Україні були німими. Лише у 1930 році з'явилася перша озвучена документальна кінострічка «Симфонія Донбасу»,
Перший телесеріал української кіностудії «Царівна» з'явився в 1994 році.
який складався з 20 серій.
З 1997 року Україна висуває фільм на премію «Оскар». Однак першим фільмом, який представив Україну, є кінострічка «Мамай» Олеся Саніна 2003 року.
Сьогодні Україна створює кіно разом з багатьма країнами Європи. Наші сучасні стрічки показують в кінотеатрах по всьому світу, та вони беруть участь у найпрестижніших кінофестивалях.
До речі, якщо ви знаєте щось цікаве чи якісь факти про українське кіно,
То чекаємо вас у коментарях.
а також ще один факт, ви можете перейти за посиланням під цим відео і переглянути запис прямого етеру з нашим випускником,
А зараз студентом факультету журналістики Національного Київського університету імені Шевченка Тарасом Кочмарем.
який презентував свій авторський документальний фільм «Харків».
І наостанок чекаємо вас у цю п'ятницю, 15 вересня о 19:30 на нашому літньому майданчику.
Для перегляду сімейного фільму «День так». З вами були та Анастасія.
Микола, не сумуйте!
Не сумуйте!